В цьому селі народилася людина без шкіри, оголений нерв, а все тому, що він гостро відчував фальш, брехню, чужий біль і не міг замовчувати правду. Говорив принципово українською, двічі був ув'язнений за антирадянську діяльність. Міг стати лауреатом Нобелівської премії з літератури та помер у концтаборі. Мова йде про поета-дисидента Василя Стуса. У цій садибі шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народився поет. Був четвертою дитиною в селянській родині Семена та Єліни Стусів. Будинок Стуса нам показав Дмитро Омелянчук, йому дев'яносто три роки, і тридцять три із них він присвятив збереженню пам'яті про поета-дисидента.
В п'ятдесятих роках побудували цю хату. Але розміри підмурок залишились все так, як було до, до цього. Тут жила братоба Стуса, Параска із чоловіком Миколою. На сьогодні в цій хаті живе син Параски Сергій.
До цього будинку, в якому народився Василь Стус, щодня сходяться односельці та набирають воду з криниці. Її викопав батько поета Семен Дем'янович. У селі її так і називають – Стусова криниця.
Як був малесенький, то, напевно, пив чай або борщ цієї води, смакував чи кашу. А коли вже був старшим, то дійсно користувався водою цієї криниці, як і всі інші батьки, і сусіди, і родичі, близькі. Ну, криниця обслуговувала і обслуговує велику кількість населення Рахнівки.
Дмитро Омелянчук пам'ятає поета Василя Стуса ще хлопчиною. Жили майже по сусідству.
Часто мене запитують, чи пам'ятаєте. Мені в той час було дев'ять років. А Стус, коли йому було два роки, забрали з села і поїхав він в Донецьк. Але в селі залишилась бабушка. І на канікули він приїжджав сюди. Коли Василь Стус ходив на поле, отут, де ви їхали, справа поле, тут була пшениця. І він ходив збирати колоски в сорок сьомому році. Голодовка. Сільський охоронник Благовісний Григорій, я його особисто знав. Він прийшов із фронту і ранений був і без одного ока. У нього була пов'язка через око. І він конем доганяв людей, в тому числі і Стуса, і заставив висипати оті колоски. А на другий день поле переорали.
Отака була система і такі були погляди окремих людей нашого села.
Після закінчення навчання в університеті Василь Стус працював у сільській школі в Кіровоградській області, викладав українську мову та літературу. Згодом відслужив два роки в армії на Уралі. Під час навчання і служби почав писати вірші. Вперше Василь Стус привернув увагу радянських спецслужб на прем'єрному показі «Тіней забутих предків» Сергія Параджанова в кінотеатрі «Україна» в Києві, влаштував дисидентську демонстрацію проти репресій української інтелігенції, письменників, поетів, художників. Після цього радянська влада зробила все, щоб навіть ім'я Василя Стуса було забороненим і вважалося крамолою.
Спочатку у дев'яностому році вперше слово «Стус» почули в Рахнівці. До цього ніхто нічого не знав. Знали, але вголос не говорили. Говорили в основному радіо бі бі сі. Це рецидивіст, який, ну, зрадив українському народу, радянській владі і відбуває своє покарання.
І лише після проголошення незалежності України про Василя Стуса почали говорити вголос, як про геніального поета та дисидента, борця з тоталітарним режимом.
Значить, в дев'яностому році до нас у школу завітав начальник У В Д області генерал-лейтенант Тяжлов Віктор Семенович. І в розмові він сказав: міліція посадила Стуса, ми його хочемо і реабілітувати. Чи не проти те, щоб ми в дворі школи поставили пам'ятник?
Після гучного відкриття монументу Стуса у Рахнівській школі вирішили створити кімнату-музей Василя Стуса. Тоді там налічувалося близько двадцяти експонатів.
А згодом Віктор Семенович Тяжлов говорить, що ми при У В Д області відкрили кімнату музею Василя Стуса. І в нас залишилась частина експонатів. Кімнатка у нас маленька, а експонатів немає де. Ти не проти, щоб ми у вас у школі відкрили кімнату музею? Я за.
Експонати збирали по зернині. Дмитро Омелянчук звертався до родичів поета, щоб зібрати ось цю експозицію в першій кімнаті музею, що знайомить з життєвим і творчим шляхом поета.
Дійсно, оце та люлька, та колиска, в якій лежав Василь, лежав, в якій колисала мати Василя Стуса. Оце оригінал. Ну, я знаю, ще де живуть родичі Стуса, і в першу чергу ми пішли до дядька. Був такий покійний Гончарук Гнат. І цей дядько Гнат, як його називали рідні, настільки був заляканий радянською владою, що він нічого нам не сказав і нічого нам не дав. Хоч у його були і фотографії, і багато інших матеріалів. Далі ми пішли до другого дядька Семен. Це двоюрідний брат Василя Семеновича Стуса, Семен Сіньківський. Дав нам фотографію з розрахунку, що ми перефотографуємо і повернемо. І більше нічого не дав. Із-за того, що Я боюсь, що а вдруг щось повернеться назад і, і мене посадять. А в цій хаті, де народився Василь Семенович Стус, єдине це місце, де ми збирали всі документи. От дивіться, робочий стіл, машинка, лампа, ручка, чернильниця і всі інші там шкільні приладдя ми в одному місці сконцентрували. У другому місці от він любив грати на гітару, співати пісні, а пісні співав особливо повторив від мами «Ой, люлі, люлі, моя дитина». Брат Сіньківський передав патефон, ще який, яким користувався Василь Семенович Стус. Ну, інші там, значить, прилади, я говорю, футбольний м'яч, портфель, там, рюкзак.
Друга експозиція оформлена у вигляді тюремної камери, присвячена перебуванню Стусу у засланні в Пермській області, селі Кучино.
Ми відтворили в кімнаті такі ж самі за розміром карцер, де перебував в останні дні свого життя Василь Семенович Стус. А карцер складався із двох ніж, верхня і нижня. Так от вони настільки були вагомі і металеві. В кімнаті був столик, табуретка прикована до підлоги, тумбочка, рукомойник, тарілка, ложка і вилка. І більш нічого. На столику не було зовсім нічого, не давали ні ручки, ні зошита, ні книжки, нічого не давали.
В такому карцері табору особливого режиму уночі з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пішов із життя сорокасемирічний поет і правозахисник Василь Стус. Версій, чому це сталося, кілька – серце, самогубство чи вбивство.
Левко Лук'яненко каже, що коли він перебував на засланні із Стусом, він із сусідньої кімнати почув стогін Василя Стуса. І він каже, що все, вбили, вбили. Але чи вбили? Каже, що верхня ніша впала на голову, і це стало причиною смерти. Але точних доказів сьогодні немає. Чи йому допомогли померти, чи він помер своєю смертю.
Музей для Дмитра Омелянчука з роками став не просто його обов'язком, а покликанням, а Василь Стус – символом непохитності та незламності.
Це та людина, яка Віддана ідеалам своїм і ідеалам нашої держави. Маленький штрих. Коли його везли на операцію етапом до Києва, і в Києві зробили зустріч з Валентиною Попелюх, і йому сказали, хотіли зробити зустріч з метою, що він відмовиться від своїх показань. І зайшли в кімнату, в кімнаті дружина, а в коридорі він, через двері. І сказали, якщо ти будеш розмовляти українською мовою, ми тебе не допустимо. Якщо ти будеш розмовляти російською мовою, ми тебе допустимо. І він не погодився. А я ставлю питання, а чи всякий з нас це зможе так поступити?
У мріях Дмитра Омелянчука музей Стуса зробити центром виховання та розвитку молоді, і не тільки з Рахнівки чи з сусідніх районів, а й з усієї України. Тому він щодня прокидається і йде до музею, наводить там лад та шукає унікальні експонати по зернині.
То можеш знайти ще певний експонат, фотографії, якісь особисті речі, щось друге. Я думаю, є ще. Це шана вам буде за те, що ви зберегли.